Да.
А мені не зрозуміла сама причина цих розмов. Ми направду маємо зараз підстави говорити про вибори. Тобто війна закінчиться скоро, або вона вже в когось закінчилася.
Да. Ну от зараз он Трамп вивалив свій мирний план буквально там кілька хвилин тому, да, там, типа, де він пропонує замиритися, навіть він пропонує там частково зняти з Росії санкції, що я вважаю великою поразкою, але між тим там якийсь обмін територіями навіть пропонується.
Що відбувається?
Ну, тобто нас штовхають до замороження конфлікту, і вже очевидно, що наші погодяться на таке. Тобто, ще раз, погодяться на заморожування конфлікту по лінії зіткнення зараз, да? З можливим обміном, ну, наприклад, там Суджу на Енергодар, або як в команді Трампа кажуть, що ми віддаємо супостату Донецьку область, да, то есть Слов'янськ, Краматорськ, Константиновку, Покровськ, а натомість вони віддають нам Запоріжжя, Запорізьку і Херсонську. Ну, я думаю, що ні Росія на це не погодиться, ні ми, і тому варіант може бути там, ну, просто замороження конфлікту. Хіба що з невеличким обміном Суджу міняємо на Енергодар. Да? Такий варіант, я думаю, що влаштує. От, і нам нікуди діватися, ми в ритмі танцю. Понятно, що це варіант дуже поганий на нас, але для нас будемо реалістами. Ми всі хочемо, щоб вийти на кордони 91-го року. Ми всі хочемо дати по шапці Росії, щоб Росія відчула цю катастрофу, щоб вона відчула поразку у війні. Тому що тільки цей варіант може змінити менталітет русських, так само, як поразка у Другій світовій змінила менталітет німців. Ще 80 років тому їх там, ну чи хай 100 років, 90 років тому їх зупинити ніхто не міг, вони дуже хотіли воювати. Тепер їх попустило, і в Європі німці, ну, ледь не сама пацифістська нація. Тобто катастрофа приводить до обдумування. І поки Росія не получить по шапці, хорошо по зубам, поки у них буде оцей девіз «Діди воювали», повторимо.
Які реальні перспективи? Які реальні перспективи?
А?